Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь святкову програму про нас. Сьогодні поговоримо про атрибути весняних свят. Веснянки, гаївки, гагілки, ягілки, рензівки. Це назва стародавних слов'янських обрядних пісень, пов'язаних із святом весни. На стрітення п'ятнадцятого лютого вже не по-зимовому починає пригрівати сонечко. Земля пробуджується від зимового сну, дмуть молоді вітри. Ще кілька днів і зеленими соками наливаються дерева, тонкі вусики нової травиці пробивають тужаву грудочку землі і тягнуться до сонця. А за селом на вигоні вже зібрався гурт дітвори. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Діти носили селом пташок із тіста, співаючи гімн посланцеві з вирію раю жайворонкові. Чом ти, жайворонку, рано з вирія вилетів, і ще по долинах криженьки стояли? Не сам же я вийшов, Дажбог мене вислав, з правої рученьки ключики видав, з правої ручейки літо відмикати, з лівої ручейки зиму замикати, а тії сніги і ніжками топчу, а тії криги крильцями проб'ю, і кубелечко в собі зів'ю, і в кубелечці діток наведу. Ніхто не смів кривдити першого вісника нового хліборобського року. Ніхто не мав права кривдити весну. Весняні співи, веснянки виконували на вулицях села, на майдані, але здебільшого під час ігрищ понад річками, в гаях або на узліссях, біля церков. Веснянки – величальні календарно-обрядові пісні на честь приходу весни і весняних свят. То були співи замовляння для розвою листя на деревах, трав на луках, зелених врун на полях.
Ой нумо, нумо в зеленого шума, а в нашого шума зелена шуба, а шум ходить по діброві. Загальні мотиви розквіту природи переселилися на селянську царину, тому досить поширеними були обрядові дійства, що імітували висівання і доглядання польових городніх культур. Овес, просо, льон, мак, кріп та інші. Веснянки водили зазвичай дівочі гурти, парубки рідко брали участь у хороводах і переважно змагалися між собою, будували вежу, ставили один одному на плечі, спостерігали за дівчатами, вибираючи собі наречену. Тому у веснянках часто трапляються весільно-шлюбні мотиви. Збереглося чимало архаїчних за походженням ігор, у яких виразно е, проступають релікти шлюбу, коли дівчину обирали з певного роду. Жельман отримували викуп за неї, царівна, мости, віщували нареченого весілля, родинне щастя, король. До весняної дівочої творчості належали і гаївки, гагілки, гагілки, ягілки, магілки. Водили їх переважно в більші роздоріжжях, вигонах, над водою, в гаю, в лісі, на могилках, біля церков. Давня людина гадала, що померлі не полишають рід, а допомагають вирощувати врожаї, сприяють приплоду худоби, захищають сім'ю від лихих сил. Пізніше гаївками на деяких територіях України стали називати веснянки. Гаївки – ігрові, танцювальні пісні, пов'язані в давні часи з культом предків покійників. Гаївками вшановували не тільки померлих родичів, а й бога весняного сонця Ярила, який згідно з віруваннями відмикає е, золотими сонячними ключами небесну браму, випускає на землю весну, розкриває небо на дощ і росу. Тому Ярила в народі названо ще й володарем, воротарем, воротарю, воротареньку, відтвори ворітонька, щедрого золотонька, Із настанням весни всі виходили на сонячний простір, дорослі працювали у полі, порали господарство, а діти славили весну обрядовими дійствами, весело забавлялися на гойдалках. Весняне гойдання мало особливе ритуальне значення, символізувало своєрідну гармонізацію людини зі світовим ритмом життя. Словом і дією діти закликали своє дорослішання і щедрі врожаї. Гойда, гойда, гойдаш, де кобила, там лоша, а кобила в лісі, а лошадко в стрісі, гойда, гойда, гойдаш. Магічний закличний характер веснянок із часом забувся. Прадавні обряди зустрічі землеробського року збереглися лише в дитячо-молодіжних іграх, гулях, подоляночка, кривий танець, довга лоза тощо. Досліджуючи гаївки, Володимир Гнатюк уперше в українській фольклористиці звернув увагу на рендзівки, подібні до колядок календарно-обрядові пісні весняного циклу, які, однак, відрізнялися від них своєрідними рефренами, що пов'язувало їх з великодніми святами, більшим розмаїттям ритмічних форм і часом виконання. Співали ці пісні хлопці на Великдень попід дівочими вікнами, отримуючи відповідну винагороду. Писанки, рендзівки, ранцівки – величальні календарно-обрядові пісні весняного циклу, які виконували у Великодній понеділок своєрідні великодні колядки. Дослідники висловлювали різні припущення щодо походження назви цих величальних пісень. Зокрема, її пов'язують із литовським рігна – тяганина. Справді, за своєю природою рендзівки близькі до волочебних пісень, хоча й були пізнішим утворенням і побутували переважно на західних теренах України, в Галичині, Лемківщині, на Волині. Володимир Гнатюк поєднував термін зі словами ряддя, рядовий, лахи, обдертюх. Слово «позиція» він аргументував тим, що в давнину рендзівки виконували бідні люди, і тільки на початку двадцятого століття їх стали співати не обдертюхи, а діти добрих господарів. Рендзівки – пісні локальні, тому значно менше потрапляли в поле зору збирачів до наукових видань. До нашого часу дійшло більше двох десятків текстів. Іноді в літературі використовують інший термін на позначення цих величальних пісень – рогульки від ріг, оскільки, як засвідчують волиняки, старожили їх виконували на розі села чи вулиці. Рогульки мають оригінальний текст, особливу манеру виконання. Сучасна українська дослідниця Єлизавета Рижик, спостерігаючи за відтворенням весняних обрядових дійств, наголосила, що рогульки мають багату мелізматику і в словах своїх мають притаманні таку конкретну регіону, діалектові особливості. Популярність веснянок зумовила появу відповідного літературного жанру, до створення специфічних веснянкових ліричних віршів і циклів вдавався і Маркіян Шашкевич, Веснівка, Леонід Глібов, Веснянка, Іван Франко, Веснянки, Павло Грабовський, Веснянки, Леся Українка, Веснянка, Максим Рильський, Маївка, Андрій Малишко, Веснянка і так далі. Збирали і досліджували пісні весняного циклу Максимович, Метлинський, Бодянський, Костомаров, Сумцов, Павло Чубинський, Микола Лисенко, Борис Гринченко та інші у двадцятому столітті побачили світ праці ігри та пісні «Весняно-літня поезія трудового року». Дея. Вашій увазі е, пропонується танець сербен. Виконують навколо церкви всі чоловіки села. Цей древній танець залишився живим в селі Чортовець ще з часів білих хорватів, що колись поселяли ці краї. А Білохорватське королівство було найрозвиненішою державою в Європі, тодішній Кельтії, коли Лондон, Париж, Берлін і всі інші столиці були невеличкими селищами. Сербен-Хорвен – так в різних селах називали цей обрядовий весняний танець, що виконується тільки на Великдень. Декілька років тому розповів мені старожил мешканець цього села.
А в ці дні народилися Яким Сеньківський, український церковний діяч, священник, чернець, був заарештований комуністичним режимом і зварений у казані у Дрогобицькій в'язниці. Народився в селі Великі Гаї Тернопільського району. Віталій Маслюк, український літературознавець, перекладач, закінчив Львівський університет, працював у ньому, доктор філологічних наук, народився в селі Старий Вишневець Збаразького району. Януарій Бортник, український режисер і актор, працював в театрах «Березіль», Тернопільських театральних вечорах, народився в селі Озерна Зборівського району. Микола Коробка, український та російський фольклорист та літературознавець, закінчив Київський і Петербурзький університети, зібрав і видав великий фольклорний матеріал, пісні Крем'янецького повіту і колядки, і щедрівки Волинського Полісся, а народився в місті Кременці. Віктор Камінський, композитор, за його музикою ставлять багато вистав, зокрема Маруся Чурай Ліни Костенко. Духовна музика звучить за кордоном і у трансляціях на Радіо Ватикану. Народився в селі Нірва Борщівського району. Ярослав Злонкевич, композитор, музикант, педагог, народився в селі Войківці Борщівського району. Микола Кашуба, лікар, вчений в області медицини, народився в місті Кременці. Володимир Шматько, міський голова міста Чорткова, народився в селі Біла Чортківського району. Сергій Байрак, господарник, громадський діяч, народився в містечку Пробіжна Чортківського району. Ольга Василишин, краєзнавиця, громадська діячка, народилася в Старому Скалаті. Антон Білик, відомий в краї і Україні аграрій, голова товариства Іванівське, народився в Заліщицькому районі. Ірина Фаріон, відома громадська і політична діячка, неодноразово перебувала в нашому краї. Народилася в місті Львові. Зоряна Гуцул, Вчителька української мови і літератури, вчителька вищої категорії, вчитель-методист, ініціаторка і очільниця розмовного клубу для внутрішньо переміщених осіб «Слово». Народилася в Тернополі. Роман Заставний, екс-мер міста Тернополя і екс-депутат Верховної Ради України, український бізнесмен. Народився в Ласківцях на Теребовлянщині. А першого травня минуло сто літ з дня народження Марії Потикевич Заболотної, українки, патріотки, яка прожила нелегке життя. Молодою дівчиною вступила в ОУН, пройшла вишкіл, була медсестрою УПА, довгі роки поневірялась у сибірських таборах, катована в тюрмах. Незламний дух її гартувала любов до Бога і України. Вона була одною з тих, на чию долю випало щастя лишитись живою. На каторзі зустріла давнього знайомого і однодумця з часів вишколу в організації ОУН Володимира Заболотного з Чорткова. Одружились. Пройшовши скрізь пекло тюремних таборів і дворічного поселення без права повернутися на батьківщину, вони нарешті з кількамісячною донечкою приїхали додому. Згодом народилося ще двоє синів. Сім'я була постійно під наглядом ка де бе. Але Марія з Володимиром вірили, що настане час, коли Україна стане незалежною. Та, на жаль, Володимир не дочекався побачити, як майорять синьо-жовті прапори. В кінці вісімдесятих, коли тріщав Радянський Союз, Марія відразу взялася за просвітницьку роботу, була однією з організаторів спілки політв'язнів та репресованих Братства УПА Союзу Українок. Пам'ятаються її виступи на відкритті могили полеглих за волю і незалежність України, на мітингах. Багато влаштовували зустрічей з паною Марією у школах і університетах. Свої спогади залишила нащадкам у книжках «Нам дуже треба жити», «Ціна свободи», а вірші та пісні у збірці «Нескорена пісня».
Нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, лауреатка молодіжної премії Тернопільської обласної державної адміністрації в дев'яносто першому році, яку віддала для допомоги немічним політв'язням. Пані Марія завжди ділилася незламним оптимізмом, хоча її душа часто співала тужливі пісні зболеної молодості. Колись, тримаючи в руках вишкреблене у холодних тюрмах Сибіру розп'яття голкою від риби на яєчку, вона вчила: «Слухайте Христа, беріть свій хрест і йдіть за ним». Жорстокість ворога не дозволила залишити хрест війни у спогадах онуки покоління УПА тепер несуть свій хрест захисників рідної України. Мамо, бабусю, Україна таки переможе. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці і буде середнім для вирішення багатьох справ. Овен. Зростає ваша майстерність та авторитет серед співробітників та керівництва. Та і досвід цього тижня ви отримаєте значний, і все це зможете записати у свої досягнення. Святковий настрій сприятиме у цьому. Телець. Ви будете напружено працювати, проте ваші старання оцінять дуже високо, і це дасть вам змогу піднятися у власних очах і кар'єрними сходами, а свята вас надихатимуть. Близнята попереду вже розвидняються зовсім інші горизонти, і ви сміливо вдивляєтеся у перспективи, що відкриваються, приміром, у фінансовій сфері, бо у вас з'являються нові можливості поліпшити матеріальний стан. Рак. Конкурентна боротьба може бути досить бурхливою і навіть руйнівною. Ви буквально станете на шлях протистояння із конкурентами. Маєте вистояти.
Лев. Відчуття самотності не покидає вас увесь цей час, і неважливо, чи це ваш особистий добровільний вибір, чи вимушений. Ви ніби заховалися від усіх якнайдалі і переосмислюєте усе своє життя. Святкові дні сприятимуть у цьому. Діва. Грядуть неочікувані зміни, і вони можуть бути досить значними. Ви можете змінити місце роботи, оточення, проживання і взагалі кудись переїхати. Усі ці події варто відзначити у колі друзів. Терези. Тиждень обіцяє бути спокійним. Він не виділятиметься якимось особливими подіями. Все буде передбачувано і стабільно, регламентовано і вчасно. І ви будете щасливі з того, що ви та ваші близькі живі, здорові. Скорпіон. Можуть початися руйнівні процеси у вашому житті, і ви втрачаєте вже завойовані позиції. До того ж, можуть трапитися і непевні складності з грошима, але ви долаєте це. Стрілець. Легкий романтичний настрій забезпечено на горизонті. З'являються прихильники чи прихильниці, які морочитимуть вам голову своїми почуттями. Козоріг. Стежте за емоціями, не давайте їм волі та можливості панувати над вами, оскільки ваші різкі висловлювання можуть заподіяти шкоди вашим стосункам, що формувалися роками. Свята проведіть у колі сім'ї. Водолій. Тиждень більше підходить для відпочинку. Ви розслаблені і щасливі просто від самого факту свого існування. І хоч грошей у вас зараз не надто багато, але ви почуваєтеся напрочуд задоволеними. Риби. Буде чудова нагода відсвяткувати у колі близьких людей свої особисті досягнення, а вони цього тижня будуть значними.
І на сам кінець, третього травня – Всесвітній день свободи преси. четвертого травня – День боротьби зі цькуванням. п'ятого травня – Христове Воскресіння у православних і греко-католиків. шостого травня – День піхоти. Послухайте пісні. Побачимось.
Я тобі сказав, ненадовго йду, повернусь, як сад буде у цвіту, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, тільки дві весни не вертався я, закрутила так доленька моя, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася, а над ставом вербонька похилилася. Ой, недовго, дівчино, ти журилася.